Як даремно ти підійшов, мужик. Усіх під нуль!
Добра людина.
Я приніс те, що ти просив. Дивно, що ця лампа досі ціла.
Добре, відразу до справи.
Я бачив, на що здатен цей шмат лайна.
Варта штурмуватиме дугу найкращими бійцями, а цей шмат лайна допоможе нам скоротити їх чисельність.
Тобто ми повертаємось до того ж кровожерливого плану?
Скіф, зона так влаштована. Хтось має страждати, щоб позбавити від цього інших.
Ти все знав, сучий ти сину.
Скажи, тобі є куди повернутися? Чи ти знайшов, що шукав?
Стільки слів. І жодної відповіді.
Нащо? Колись я прокинувся в бункері вчених на станції Янів. Добрі люди прихистили, нагодували, хоча самі юрбилися в тісній залізній коробці. Хотів допомогти, віддячити. І ось одного разу я натрапив на хімзавод. І так, ще один монстр з цегли. Але ж тоді він здавався оазою, і люди переїхали.
Це був перший загін іскри. Ми тримали себе, не лізли в чужі справи, навіть під час нової війни. І одного дня бам-бам-бам! Тополя загинув першим. Булава намагався попередити. Сюди дивись! Але міг лише хрипіти. Дух та я намагалися тікати крізь цех. І тут другий штурмовий загін. Бам! Але змій мав для них гостинець. Браткам корону, варті похорону. Бам! Питання. Хто зараз на хімзаводі?
Варта?
Так, варта! З тих пір я розлюбив руїни. Усі, крім інституту. Тому вважай мій кровожерливий план як повернення боргу. Але це не лише моя війна. Так, твоя, його. Ти ж прийшов в зону за справедливістю, так?
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
Який сенс? Ні темряви, ні смерті не існує. Стоїш на березі з самотнім моряком. І я із тих, хто вигріба тенета, коли йде безсмертя косяком. Роби, що маєш, і таємне стане явним. Я це знаю напевно. А вам треба вірити.
Який в тебе план, Шраме? Що робимо далі?
План простий, як 5 копійок. Варта хоче знищити зону, ну а разом з тим і нас з тобою, звичайно.
Але ми їм ані першого, ані другого зробити не дамо. Як? Просто будемо бити конкретно зараз над усі.
Що від мене вимагається?
Ну, для початку зазирни до нашого техніка Штепселя. Забереш у нього контрольний випромінювач. Він розповість, де й що з ним робити.
А ще у техніка в ящику тебе подарунок чекає. Досить ховатися, Скіфе. Час зоні нарешті побачити, що ти тепер один з нас.
О, а ось і ти.
Шрам сказав забрати в тебе якусь техніку.
Ну, якусь забрати можеш, а контрольний випромінювач я тобі за дорученням видаю. Хоча вам польовим, мабуть, нема різниці. З ним особливо не бався, а то були кадри. Тепер шмарклі по кутках жують. Чи під контролером танцюють.
І що мені потрібно робити з цим випромінювачем?
Під заводом «Промінь» є покинутий комплекс. Там ти знайдеш установку, для якої він і призначений. Твоє завдання – під'єднати випромінювач до установки та покинути комплекс. Зв'язок може барахлити, але ми знатимемо, що ти впорався. Будь певен.
Ворогам моноліт. Гей, мужик, не стріляй! Я свій. Я вже думав, що назавжди тут лежати залишуся. Дякую, що розібрався з ними.
А чому тебе не вбили?
Як по нас стріляти почали, я на землю впав і не рухався. Очі заплющив і чекав. Сподівався, що не помітять мене. А вони почали трупи оглядати. Ну, думаю, все. Приїхали. Добре, ти з'явився. Що це хоч за чорти були? На бандюків не схожі. Споряга надто крута.
Монолітівці повернулися. Вони усюди.
Твою ж! Чув про цих навіжених відбувалих. Якщо вони реально повернулися, то нам всім глина. Так. Треба рвати кіхті на росток. Так, там можна сховатися. Чоловіче, якщо тобі щось треба, бери з моїх хлопців. У них були аптечки, бинти. Я побіг.
І скільки нам ще в патрулі стирчати? Зотов сказав, до отримання нових розпоряджень. Отже, патрулюємо, поки колінця дрижати не почнуть. Як треба буде, капітан з нами зв'яжеться, решта не наш клопіт. У секторі виявлено стороннього. Негайно затримати. Лейтенанте, схоже, ціль озброєна. Дійте обережно.
Висуваюся на позицію! Прикривай!
Кидаю гранату!
Ударю силу!
Хто тут? Не заблукав?
Знайдено сліди завершального етапу переобладнання комплексу для дистанційного керування дугою з малахіту. Щоб його. Та цих приміщень немає навіть на моїх мапах. І це мост називає вичерпним інформуванням. От курва, ще й кодовий замок. І як, по-вашому, зрозуміти, чи залишилися там сліди зв'язку із свідомістю? Просто доведеться мудохатись з кодом. І ще цей грьобаний доцент Орлов міг собі накрутити. Що це було? Хто тут?
Знайдено та вилучено уривки даних щодо експерименту зі створення карти ноосфери з розташуванням та взаємозв'язками псінапсів в її просторі. Стан комплексу достатньо нестабільний. Багато документів було знищено внаслідок природних причин. Чорт! Більша частина обладнання буквально розвалюється в руках. Решті інформації, яку вдалося вилучити, залишиться лише в цих звітах. Курва! Боляче! Звідки тут взявся цей грьобаний стіл? Блядь. Я ж не заблукав?
8 листопада 1976 року. Друга стадія тестування дуги. Запуск через 3, 2, 1. Отримання псі-сигналу. Обробка інформації. Вирубаємо. Чарівно. Тест можна вважати успішним. Думаю, можна приступати до наступної стадії.
Шукайте, хто вижив, та будьте напоготові.
Потрібне укриття. Прикрий. Висуваюся на позицію. Прикривай.
Бля, це не наш.
Розійтися. Потрібне укриття. Прикрий! Ціль втрачено. Розійтися.
Правильно.
Вогонь на ураження!
Бекере, прийом. Прийом. Усім закріпитися на позиціях та бути готовими до бойового зіткнення. Противник ліквідував попередню зміну. Висока ймовірність повторного нападу.
Усім бути напоготові.
Шукаю укриття!
Прикрий!
Прийом! Скіф! Прийом! Отже, упорався. Іншого я від тебе й не чекав. Ти добре попрацював і заслужив місце в першому ряду на прийдешній виставі. Ми вже на дузі, у монолітівців під носом. Тому висувайся туди. Чекаємо лише на тебе.